Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. З вами Гріф, і ми продовжимо з вами обстежувати покинуте селище, там, де ми виконували квест під назвою «Під ковпаком». Ми коло будинку цього доходяги, який нами питався маніпулювати, який після квесту відправився у космос. Ну, менш з тим. Е, так, давайте почнемо по порядку. От будинок. Ззаді цього будинку в кущах ми можемо знайти класний рюкзачок. Що в ньому? А в ньому п'ять класних артефактів, один з яких лінза, який нам дуже-дуже потрібен для того, щоб е, прочитати спорчені документи. У нас є з вами аномальна лампа, три артефакти лінза, і тоді ми зможемо вже читати ті документи, але це буде в наступному відео. Це перше. Далі. Е, нам треба залізти на цей будиночок. Знахідка невеличка. В принципі, я нею користуватися не збираюся, але хочу вам показати просто. Ліземо на будинок, тому що іншому добратися туди не буде ніякої змоги. Розганяємося, пригаємо на сусідній будинок. І ось злізаємо всередину. Так, обережно тільки, бо тут все поламане. Давайте треба тихенько. Йдемо от сюди. Залізаємо сюди. Тут лежить труп чомусь монолітовця, але чого він тут робить, непонятно. Ладно. В сундуку ви можете знайти глушник. Ну, я ним не користуюся, хто хоче, най лазити. Лізти, кому це буде потрібно. Ну, це не я, тут мене не було. І взагалі мене тут не було, ну, менш з тим. Вони самі померли. Так, далі. Тут нема нічого. Біжимо далі. Так, тут з цим будинком все. В даному будинку є шафа, в якому ви можете знайти елегантний кожух. Нічого особливого, але при носінні цього кожуха, коли ви будете ходити з двостволкою, то буде повишатися урон. Ну, це нам не треба, у нас штука більш серйозна. Тут є стара книжка. Якщо хочете, можете віднести з купчику барахла. Ну, мало важить, можу взяти. Далі. Так, тут вроді би нема нічого такого. Там нічого. Далі біжимо. Біжимо от сюди. По черзі. Забігаємо в сарай, відкриваємо ящик. В ньому лежать дрова. Забираємо ці дрова. Несемо В цю хату. Зараз навіть кукла нам підскаже, що... Так, тут нам... А, от пічка. От. Навіть кукла підскаже, що треба розтопити піч. Нажимаємо розтопити піч. Чекаємо пару секунд. І з розтопленої печі нам випадає артефакт. Даний артефакт має тільки позитивні властивості. Вогник називається. Можна зразу його кинути собі на ремінь. Так що тут горілка, аптечки, патрони. Так, я це взяв, горілку ми не вживаємо. Патрони, ну патрони поки що не будуть. Все, в цьому будинку більше немає нічого. Біжимо далі. Так, з даного будинку ми вискочили. Ось добігаємо до цього місця, де ми добували артефакт у скупченні аномалій. Уважно дивіться, так, у нас є ключі, зв'язка ключів від всього селища. Ми можемо відкривати вже всі двері, що нам треба. Ці двері ізначально були замкнені. Ось, відкриваємо. Опа. Пробігла якась скотиняка. Зараз буде мені погано. Ну не суть. Давайте двері поки що закриємо. Ошукати сейф. В ньому буде патрони з сіллю. Убити вони не можуть, але можуть осліпити звірів. Ну, це таке, це нам, нам цього не треба, так що якось обійдемося. Зараз вже причекайте, поки він відканає, бо морфіну немає вже. Ось третій раз. Все-таки замало морфіну з собою взяв, але нічого, виживемо. Так. Все. Все. Останній раз мене вже перетрусило. Відкриваємо, де та падла. Нема? Курва. Ззаді цього будиночка біжимо прямо. Біжимо, біжимо, біжимо і знаходимо цей пеньочок. В цьому пеньочку ви знайдете карабін сайга, бомбезна штука, аптечка, якраз морфін і бінти. Що я зроблю?
ка ес двадцять три себе вже показав. Я його лишу тут. Тому що він в порівнянні з Сайгою не йде в ніякі порівняння. Може, щось там лишнє ще є, можете лишити. Так, ніж, ніж ми заберемо, потім продамо, не суть. Все, так, тут ми забрали е, карабін, біжимо далі. Так, біжимо ми далі. Е, там нема толком нічого в тому, туди я бігти не буду. Там якийсь є тільки мелкий лут і все. Так. Давайте ще раз подивлюся. Тут я забігав сюди, та тут у нас піч була. Так, тут у нас піч. Е, тут у нас все. Перебігаємо на іншу сторону. А, ні, не іншу сторону. Біжимо до гастронома. Ось. Гастроном продукти. В урні ми знаходимо монетку, беріть її з собою. Заходимо всередину до... От. До автомата, що колись нам видавали газовану воду. Кукла хоче пити. Кидаємо ту монетку в цей автомат. І зараз нам випаде класна штучка, предмет. Стопка. Артефакт стопка. Тоже дуже хороша штука, позитивні тільки має властивості, підвищує на відсоток здоров'я і ожоги зменшує. Так. Хто не має з собою ніяких, ніякої їжі, от можете відкрити цей холодильник, але з'являється стадо мишей. Хоч вони маленькі, але напрягають конкретно, так що старайтеся їх зразу винищити. Все. Миші закінчилися. Хто хоче, от може забрати все, що йому треба. Ну, мені цього не треба, так що рухаємося далі. Так, вибігли з гастронома, біжимо, от на... переходимо на другу сторону. Ось, ми вже прибігли так сюди. Тут ми були, тут ми знайшли труп сталкера, який нам здав того ілюзіоніста. Сюди ми заходити не будемо. Так, чекайте, бо я не в ту сторону біжу вже. І так само йдемо далі по порядку. Так, ідемо сюди.
Так, що у нас є тут? Тут нічого. Тут нічого. Тут закриті двері. Ну, там внизу нема нічого доброго. Так що можете туди не залазити. Так, тут все чисто, тут можна віддихнути. Виходимо з цього будинку, біжимо далі. Тут так само нічого у нас нема хорошого. Так. Рухаємося далі. Ось так. Так, перебігаємо через місток. Ось ще один інтересний будинок. Якщо би у нас не було ключів, якщо би не було ключів, нам би прийшлося з вами. От спочатку давайте вам покажу, тут є сейф, ось тамо. Нам би прийшлося лізти через гору аномалій. І не факт, що можна було туди попасти. Тут, от бачите, все усіяно аномаліями, як можете побачити на міні-карті. А тепер, так як ми маємо з собою зв'язку ключів, кстати, от в бідоні можете подивитися, хто горілку хоче. Стоїть бідон горілки. А ми спокійно можемо зайти тепер, відкрити ключом ці двері і дойти до сейфа. Сейф, що у нас пише? Сейф старости, підказка, Андропов. Зараз ми подивимося. Так, Андропов. Народився в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Ми в сейф вводимо тисяча дев'ятсот чотирнадцять. Відкриваємо сейф. В ньому є так само ще спорчені документи. Є теж артефакт шкіра з усіма позитивними властивостями. Є запальничка. Можемо взяти і патрони. Нам знадобиться. І таким самим макаром виходимо. Не через вікно, як без ключів, а виходимо, як білі люди, через двері. Так, це ми подивилися. Тут є так само ничка, кому треба каністра з бензином, колесо і ремкомплект. Мені цього не треба.
Так, біжимо далі. Ось тут, ось тут у нас, дивіться, інтересна штука така є. От стоїть. Ящичок, музикальна шкатулка. Я її брати не буду, тому що, чуєте, де така грає гарна мелодія. Якщо ми її заберемо, кукла буде недовольна, значить бажано її лишити на місці тут і не чіпати. Так що залишимо її на місці. Так, біжимо далі. Ще саме головне, що я забув вам показати, я десь пропустив один будинок, в якому ми маємо взяти дуже одну таку добру штуку, яка нам в подальшому ще сильно допоможе, будемо так казати. Давайте я вже добіжу туди і вам покажу. Ось. Ось ми добігли до будиночка так одного. От, де гастроном, і оцей будиночок. Заходіть в нього. Якщо б у нас не було б ключів, ми б не відкрили двері. Так, відкриваємо. Заходимо і беремо оце відро. Більше тут, здається, нічого нема такого, чим можна поживитись. Все, далі, далі, далі. Будинок пустий. Так, сюди спускатися резону теж немає, там нічого нема. Все, для чого потрібно це відро? Дивіться, підходимо до керниці. Пише колодязь. Нажимаємо F і достаємо відти золоті часи. Можна так само турнути перекупщику Чернова. Ну, кошту непоганих грошей, ваги не мають. Забираємо обов'язково. Так. І тепер саме головне, що я хотів вам показати. Це ми зараз знайдемо. Так, сюди ми не йдемо. Ось з цієї сторони ми злазимо на піт. І знаходимо тут військового. Ну, що буде з ним, я вам розкажу в наступному відео. Тут ще можемо обшукати ящик.
Де буде записка розвідника. Ну, читати її будемо. Давайте її почитаємо тоді. Що там у нас пише? Міша, я помираю, ти маєш, не маєш допустити, щоб інформація о сховищі була втрачена. Запам'ятай, якщо хочеш розшифрувати старі записи, не дали дочитати, бачите? Де ця горе записочка? Так, документи тут. Записка, значить, здається, в документах. Давайте в документах її знайдемо. Щоденнику нашому. О. От, запам'ятай, що хочеш розшифрувати документи. А, ну це буде, що зв'язано з аномальною лампою і артефактами лінза. Оце я вам покажу в наступному відео. Все. На цьому відео будемо казати, що закінчено. Кому відео стало в нагоді, ставте лайки, коментуйте. Може, я ще щось пропустив. Може, хтось знає більше. Буду вдячний вам за коменти, лайки, підписки. А з вами був Гріф. Всім дякую за увагу і до наступної зустрічі. Всім пока.